Побачити більше, аніж інші. Саме під такою назвою десятого січня в виставковому залі краєзнавчого музею відкрилась виставка викладачів дитячої художньої школи. Одним з ініціаторів її створення та першим директором закладу був художник Василь Кисельов. Майстер пейзажу, саме так його називали городяни. Традиції школи з сімдесятих років продовжують художники-професіонали. Саме їх роботи представлені на виставці. Помилуватися витворами мистецтва та оцінити їх красу можна буде до кінця лютого у краєзнавчому музеї.
Навіть у повсякденному житті художники здатні бачити більше за інших. Своїм баченням світу вони діляться з кожним, хто розглядає їх картини. На виставці представлені понад п'ятдесят робіт. Тут і живопис, і графіка, і батік. Вперше в Мелітополі виставка творів тільки художників-викладачів. Роботу педагога з творчою діяльністю поєднувати складно, зізнається Олександр Засипкін. Але йому та його колегам це вдалося.
Практика показывает, что все-таки художник и педагог – это разные профессии. Для того, чтобы быть классным педагогом, нам нужно жить э, жизнью детей. Вот если этого не делать, э, то есть это будет все фальшь. То есть это э, ты не состоишься как педагог.
Виставка – це стимул не ставити хрест на власній кар'єрі живописця, переконаний Рустем Абдурахманов.
Это то, что мы все-таки остались еще художниками, не только преподавателями, но еще и художниками. То есть та наша еще детская мечта, там, наши внутренние потребности работать творчески.
Олена Тамбовська представила вісім своїх робіт. Розповідає, у невеликому місті важко реалізувати себе, щоб творити необхідні умови. Кожному художнику потрібна своя майстерня, а у більшості мелітопольських живописців окремих офісів немає. Зараз Олена допомагає розкритися молодим даруванням, в яких все ще попереду.
Самое главное, я хочу, чтобы у них осталась их самобытность, чтобы они не были ни на кого похожи, чтобы я не, ну, не раздавила в нем а, э, то направление, которое он выбрал, э, ту его самобытность, необыкновенность, так как дети все необыкновенные.
Саме від викладача багато у чому залежить, наскільки дитина любитиме мистецтво і чи пов'яже з ним своє життя, вважає голова Товариства незалежних художників Вілен Усіков. Адже головне, на його думку, це вміння передати прекрасне.
И я лично раз убеждаюсь, что в нашем городе живут талантливые дети, понимаете, которые получили изначально и в хореографии, и в живописи, и в музыке, получили ростки в этом провинциальном городке те начала, которые позволили им стать музыкантами, дирижерами, хормейстерами, стать мастерами дизайна и так далее.
Досі про роботу школи мистецтв судили тільки за малюнками учнів. Виставка робіт викладачів, вважають організатори, допоможе відвідувачам побачити її іншими очима. Експозиція триватиме до кінця лютого.